Розділ 8. Коли настав сьомий місяць, відтоді, як ізраїльтяни вже замешкали в своїх містах, зібрався в Єрусалимі народ, усі як один чоловік, на майдан, що перед водяною брамою. Вони попросили книжника Ездру, аби він приніс книгу закону Мойсея, який Господь заповів Ізраїлю. Отже, першого дня сьомого місяця священник Ездра виніс закон до громади чоловіків, жінок і усіх, хто, слухаючи, міг розуміти. Він читав з книги на майдані, що перед водяною брамою, від світанку аж до полудня, і увага всього народу, чоловіків, жінок і всіх, котрі здатні сприймати, була прикута до книги закону. Книжник Ездра стояв на спеціально зробленому для цього дерев'яному помості, а праворуч від нього стояли Матітія, Шема, Аная, Урія, Хілкія і Маасея, а ліворуч від нього були Педая, Мішаїл, Малкія, Хашум, Хашбадан, Захарія і Мешулам. І от Ездра відкрив книгу перед очима всього народу, адже він стояв вище, ніж усі люди, тому щойно він її відкрив, увесь народ підвівся. Тож Ездра віддав хвалу Господу, величному Богові, а весь народ, здійнявши руки вгору, відповів «Амінь, амінь», після чого вони, схилившись до лілиць, поклонилися Господу. Тим часом, як народ стояв на своєму місці, левіти, Ісус, Баній, Шеревія, Ямін, Акув, Шабетай, Годія, Маасея, Келіта, Азарія, Йозават, Ханан і Пелая тлумачили людям закон. Вони виразно читали з книги Божого закону, пояснюючи його значення, аби прочитане можна було зрозуміти. Слухаючи слова закону, всі люди плакали. Тому намісник Неємія, священник і книжник Ездра, а також левіти, котрі тлумачили людям, сказали всьому народові: «Цей день святий для Господа вашого Бога, не плачте і не сумуйте». Далі вони сказали людям: «Ідіть і їжте ситні страви, пийте солодке і поділіться частиною з тими, в кого нічого немає, адже це святий день нашого Господа. І не сумуйте, тому що в Господній радості ваша сила». Левіти також заспокоювали людей, вмовляючи: «Вгамуйтесь, адже це святий день, і не засмучуйтесь». Після того весь народ розійшовся, аби їсти, пити й ділитись з іншими та веселитись, оскільки зрозуміли слова, які їм пояснили.
Наступного дня зібрались глави батьківських родин усього народу, а також священники та левіти до книжника Ездри, щоб він докладно пояснив їм слова закону. Вони дослідили, що в законі, який заповів Господь через Мойсея, є постанова, щоб ізраїльтяни під час свята в сьомому місяці мешкали в наметах. Тож вони мали оголосити, сповіщаючи в усіх їхніх містах та в Єрусалимі такі слова: «Вийдіть у гори і принесіть звідти галуздя садової оливки і галузки дикої оливи, миртове і пальмове галуздя та галузки інших густолистих дерев, аби влаштувати з них намети у відповідності з написаним». Отже, люди так і зробили. Всі вони принесли і зробили собі намети, влаштувавши їх чи то на своєму даху, чи на своєму подвір'ї, а то й у дворах Божого храму, на майдані неподалік Водяної брами, а також на майдані біля Єфремової брами. Отже, вся громада, всі, що повернулись із полону, влаштували собі намети й мешкали в тих наметах, чого ізраїльтяни не робили з часу Ісуса, сина Навина, аж до цього дня. Це була дуже велика радість. Щодня вони слухали прочитане з книги Божого закону від першого і аж до останнього дня. Свято справляли протягом 7 днів, а восьмого дня, згідно з постановою, відбулось урочисте зібрання.